Я не хотів писати роман про Тютюнника спочатку Григора. Не хотів з кількох причин. Потім мені треба багато працювати над собою, щоб не скочуватися в крайню перевтому. Дуже вже багато зроблено, я багато повинен над собою працювати, робити якісь перерви і так далі. Це нікого не цікавить, про це майже мене ніколи не запитують. А як? Як ти тоді? Що ти з собою робиш? От. Хтось запитував журналістів, чого ви пишете про такі важкі біографії, про таких письменників, як Стефаник, і, і Іван Франко, Григір Тютюнник. Як мені здається, я добре розумію їхні душі. От. І як ретранслятор цього світу також, це частина мого письменницького доробку. Я сам, звичайно, маю нелегкий характер, як би я його не намагався заховувати час до часу. Але як може автор таких романів мати легкий характер? То навіть, думаю, ніхто не сумнівається в цьому. От. Але що би це були за романи? Хто би їх читав тоді? Але я думаю, все-таки завжди намагаюся. От постійно, кожен день. Є люди близькі, які мене знають. Добре. Я намагаюся весь час над собою працювати. Мій шлях – це шлях до самовдосконалення. Весь час, і це не є, ви мене інше запитували, то нічого. Я відповім, шлях до самовдосконалення довгий і тяжкий. Я знаю практики багато років, багаторічного невживання алкоголю, покидання курити і так далі, і так далі, медитації, різних вправ, різних точок китайських і так далі. Ну, послухайте, це все-таки є доволі цікаво, <laughs> я думаю. Але до чого я вам це все розказую? Не хвалитися цим, бо є багато людей, що це знає. А тільки, що це все допомагало мені, щоб, допустимо, і такий роман теж появився. От і все. Та, я маю дивовижну здатність не відповідати на запитання, які мене запитують. Я, я, я познайомився романом з Григором Тютюнником, творами десь вже в період дев'яностих. От. Я хочу тобі сказати і всім нам, що я... це не означало, що я тоді прочитав всі твори Григора Тютюнника. Всі твори Григора Тютюнника я прочитав тоді, коли писав роман. Ви чуєте мене? Може б я не мав цього казати, але я люблю казати все, як є. От. Вже тоді я до кінця прочитав все. Але мені не треба було читати всі спочатку, то нічого. У мене лишилося десь ця, це відчуття цього тонкого-тонкого такого письменника, який жив в такий страшний час. Його з одного боку хвалили в очі, поза очі його ненавиділи за його талант. Ну не всі, але ці всі бездари спілчанські. Ви ж розумієте, що літературу роблять одиниці, а решта бездари, які вважають себе письменниками, які здають собі премії, щось уявляють про себе. А основне – ненависть до таланту. Принаймні глибока неприязнь. От що характеризує графомана. Глибока неприязнь до талановитих письменників. Така внутряна неприязнь. Бо він відчуває, що він бездар останній. <laughs> О. І Григора Тютюнника оточували такі хлопці і дівчата теж. Оточували, вони на нього писали доноси, скоти мерзенні, трикляті. Вони йому життя нищили, вони доточували, вони наближали його смерть. Це вони вбивці його. Але їх земля далі носила потім. І він все бачив, все розумів, як йому було від цього захищатися. Він не знав прав, на жаль, ніяких медитацій, якщо за це говорити. Він захищався алкоголем. А алкоголь, тут я вже, вже теж говорилося, як вам сказати, це дуже сумнівний захист душевний. Це може бути як паліатив на короткий час, щось погано, все, наприклад, ми з Любомиром, мій друг Любомир сидить там. Наприклад, щось ми не в настрої, зібралися, випили по сто грам віскі чи по сто п'ятдесят, але не більше. І нам нормально. Так це може бути, так нормально ще. Ну але Григір чимраз більше западав в спиртне. Западав в спиртне, але це так до втрати пам'яті. Я хочу, щоб ви розуміли, про що йдеться. От. Може, не кожен раз, але багато йому не можна було пити. Я думаю, в нього розвивалася серцева хвороба. Що це таке було, коли він кілька разів останній рік-два зупинявся і хапався за серце, як згадують його друзі. Що це означає? Може, в нього була оця, що так починається спочатку фібриляція передсердь, так звана серцева аритмія. Що спочатку таке калатання страшенне, а серцева аритмія, вона, вона дуже небезпечна хвороба по-своєму. Звідки це в нього було? Що то він так зупинявся, потім проходив? Він ще курив страшенно. Також він шукав, ясно будете читати роман, шукав натхнення як міг. Не тільки в алкоголі. Там, де міг, він був сам. Це, напевно, теж не подарунок для багатьох. Він також міг бути різким і так далі. Але він всередині не мав того броньованого захисту, що мали ті, що на нього писали доноси. Тут є різні розділи, є, як він одному дав морду прямо в тому спілчанському Енеї, такому графоману не витримав. От і казав йому, ти чого жереш, ти чого жереш ковбасу, ти чого п'єш скот, що ти пишеш? Так можна сказати, я розумію, що так можна сказати письменнику. От чого, чого ти тут, чого ти тут повітря псуєш? А той потім, от, і, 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 тобто, ну як сказати, він був, це істеричність. Розумієте, що я вам? Я хочу, щоб було видно, хто такий Григір Тютюнник, щоб я справді відповів. Це він, він втрапляв істеричні стани. Справжні істеричні стани. Якщо він каже до того чоловіка, який би він не був, який сидить і їсть, ти чого їсиш, ти що, ти що тут робиш, ти що тут, як ти тут знаходишся, як ти можеш писати, і то все, ну слухайте. От. Але ж той чоловік перед тим щось робив йому, і він дізнався, ви розумієте? Не витримав деколи.
За ним спостерігали. От. Намагався все-таки йти на якісь компроміси, все-таки він не був. Є в романі Валентин Мороз. Валентин Мороз – це дисидент. В сімдесятих роках на початку рупор українського спротиву Валентин Мороз, Валентин Якович Мороз. В романі Валентин Мороз один із, одна із дійових осіб роману. Якби зіставляється Валентин Мороз і Григір. Валентин Мороз пішов другим шляхом, ніж Григір Тютюнник. Григір Тютюнник не був борцем з системою, таким в такому сенсі, як Валентин Мороз, але в моєму романі я відповідь, я думаю, тонша, ніж я зараз тут все-таки це така, така розмовна мова, ніж я тут намагаюся говорити, тонша відповідь на те, що з ним трапилося. От і чому це трапилося. І так далі. Франко і Григір Тютюнник нічим не були подібні. Ну, крім того, що були українськими письменниками, ну і мали талант. А Стефаника єднає, до речі, цікаве запитання. Стефаника, я думаю, єднає з Тютюнником, якщо говорити не літературознавчою мовою. І Стефаник, і Григір полюбляли випити. Були гарячими і запальними. От. Були дуже вразливими, але вразливі люди, вони також не подарунок. Вони також можуть когось образити і так далі. У них закохувалися того часу жінки, які там десь траплялися на шляху, чи вони у них, це само собою зрозуміло. От. Кожен по-своєму. Я думаю, що вони мали такі достатньо нелегкі неврози. Чи неврози допомагають письменнику писати, я не знаю. Це дуже складна тема. Чи, чи допомагають неврози письменнику писати, чи шкодять, чи це просто треба сприймати як даність, і якось це все обходити, що воно є, бо неврозами страждає багато людей, не тільки письменників. Але і Стефаник, і Григір Тютюнник – це точно. Це точно, це той випадок, коли таких письменників є в кожній літературі, в кожній європейській літературі такого типу письменників я можу називати. От. Так що між ними більше спільного, ніж відмінного, крім того, що вони були дітьми різного часу. Ну і також писання час до часу коротких новел під впливом допінгів, найчастіше алкоголю. О, це, це, це також їх єднало. Не міг Григір Тютюнник би написати роману, був ніколи, ні за що. Василь Стефаник пробував писати повісті, це був провал. Розумієте? Ну дивіться, скільки спільного. Ще ж одна причина була, яка мучила мене. Ви ж розумієте, Григір Тютюнник ніч з п'ятого на шосте березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року покінчив життя самогубством. Це було моє одне із головних завдань дати свою версію, чому так трапилося. Моя версія є в романі.
Господь Бог тільки може все сказати точно. Будь ласка, це тільки версія, ви розумієте, що я людина, от, яку дав з того всього, що я знав. Був кілька разів в Тішилівці, це є Зіньківський район, Полтавська область, з моїми друзями, з моїми знайомими з Полтави, які страшенно хотіли, щоб я писав також роман про Тютюнника. Я говорив, у тому музеї був Григорія і Григора у селі Шилівка. Там такі вони, такий бідний той музей. Там розказували дуже багато про Григора життя, про життя його матері, як це все відбувалося, це все, що в романі. Це я почерпнув тільки із завідувачки музею, яка викладає українську літературу, і ще одної жінки. Потім я багато ще дізнавався від деяких полтавських теж людей, от і так далі. Таке, таке контрастне місто, слухайте. Ну вже зараз я не знаю, і музей російської слави там і так далі. Так в сімнадцятому році, коли там був пам'ятник якомусь генералу російському, в сімнадцятому році ми їдемо в таксі, і ця моя знайома. От я кажу, треба би було знести пам'ятник цьому генералові. І навіть в неї відвисла щелепа і у таксиста. Це був сімнадцятий рік, вже розумієте, вони якось інакше мислили зовсім більшість. З другого боку, там таке є таке глибоке українство, якесь така, така питома правда. Я відчуваю цю правду, цю правду, не гонитва за правдою, а правда, яка є всередині, що вона може гори перевернути. Якби цю правду вивільнити, цю українську силу, яка є в центральній Україні. Ні, і у нас теж є. Просто ми зараз говоримо про Тютюнника, ви ж розумієте, у нас теж вона є. Але там щось таке є, ця правда, визволити її, вивільнити. Гори переверне, зробить нову Україну. Сонце нове, яке народиться і засіяє нам. І місяць новий. Я чую багато років, що в мене складні, які синтаксичні чи психологічні складні конструкції. Я так деколи <laughs> бувало, що я відкривав свої книжки, крім окремих. Звичайно, в мене є роман «Руйнування ляльки». Якщо за цей роман ще говорити, я ще годен, що так, там є складні конструкції взагалі. Хто знає, що там ще є. Цей роман ще повинен або вибухнути, якщо він забудеться, це буде дуже дивно. Він повинен... Вже ж мені дівчинка чотирнадцять років писала минулого року з Кременчука Полтавської області. Мені треба ваш роман «Руйнування ляльки». Пишу, для чого? Мені треба його прочитати, я конче хочу, у нас тут в вузькому колі, він дуже популярний, я його не маю. Я витрящу, кажу, скільки вам років? п'ятнадцять. Кажу, ви знаєте, що там є сексуальні сцени? Я з нею переписуюся, але пишу далі, але я вам не цензор. <laughs> Думаю, що я буду її, що я її цензор чи, чи батько? От. І страшенно мене просили, роман «Руйнування ляльки» я їй відіслав. Але що це таке?
Що це якісь такі з романом «Руйнування ляльки», які з кожним є дивовижні речі. Саме з цим моїм найскладнішим романом. Решту всі романи порівняно з романом «Руйнування ляльки» я вважаю дитячим лепетом. <laughs> Я жартую це. От, але мені здається, що в моїх романах немає нічого складного. Може, є якісь невправності? Якщо складні конструкції, Іра, щось в тому є, то є якісь невправності, як і у кожного, хто працює. У мене також є невправності. Якісь, які потім читаються, хочеться їх викинути, я знаю це. Я про це не можу говорити. От тут я не є до кінця відвертий, але перед собою я відвертий. Якби ви знали, як я до, я до себе ставлюся дуже вимогливо. Ну, але це закрита тема. Ну, бо, <laughs> от. От, і якщо так складні конструкції, то значить це дещо було погано написано. Треба десь поправляти в наступних виданнях.
Чи одночасно писали обидва? Розкажіть деталі.
Тільки коли закінчував роман про Тютюнника, і треба було написати першу главу роману про Франка і відіслати своєму партнеру по проекту. Але я не писав паралельно. Я зробив перерву, а потім закінчив роман про Тютюнника. Роман про Тютюнника загалом був написаний швидше, не пізніше, а швидше. Роман про Франка – це найновіший твір. От. Вже після роману про Тютюнника. В час війни його половина написана роману про Франка. В січні двадцять другого року був закінчений цей роман. В січні двадцять другого року. Але роман вийшов і датований ще, крім того, двадцять другим роком. На початку я його отримав п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. З другого боку, ми знаємо, що за цей рік відбулося. Добре, що вийшов. Вже із таким шикарним оформленням, то вже інше. А після того писався роман про Франка. Писати паралельно два твори, я вважаю, що неможливо. Для мене неможливо. Напевно, є письменники, які пишуть. Тому що коли я був пробував, що один час це було неможливо, я мусив робити перерву з Тютюнником, хоч треба було здавати, писати першу про Франка, і потім ще пару днів входити в того, щоб закінчити роман про Григора. Але, на щастя, я вам ще скажу за те, от ви прийшли і слухаєте, і я вам скажу те, що ніхто не знає. Але, на щастя, закінчення роману про Тютюнника вже було написано все. Але тільки перші частини треба було дописати ще. Про нього хлопчика. От, і я вже хлопчика дописував. То, що починається, я дописував вже після цього, але це, але це не було разом з романом про Франка. От. І так, так воно пишеться. Я трошки ще пописав, тоді все одно якась в мене виникла пауза, пауза виникла, то вже все, вже було видавництво, я нікому нічого не говорив, але потім написав цей пост був. Ви розумієте, на мене почало тиснути тютюнникове життя певною мірою, тиснути, тиснути певний тип життя його, от і так далі. Основна причина, Я з певним страхом думав, як я буду підходити до тих сторінок, де треба буде писати про його останній рік життя. Мені виникла думка найпростіша, що то нічого, я можу, у мене є романи, які я не докінчував. Там є гарні такі місця, я їх не докінчував, щось, щось не спрацьовувало. От. І в мене таке все-таки виникло про Тютюнника було тоді. Я не знав, як мені до цього підходити. Щось, щось, щось мене непокоїло. Мене непокоїло, чого я взявся за цю тему, що все беру якесь найважче і так далі. Для чого це мені? Дуже людське все, занадто людське. От. І нарешті мені прийшла фраза в голову, не, не так довго я думав, яка стала рятівною для мене. В романі про Григора Тютюнника повторюється кілька разів мотив із церковної літургії. Помилуй нас, Господи, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй. По великій милості Твоїй молимося Тобі, вислухай і помилуй. Мотив з літургії, який є п'ять чи шість разів в романі, і навіть там близько до того місця вже. От. Я за те, я думаю, що церква абсолютно перегляне ставлення до самогубців. Десь їх колись, ну я не знаю, як зараз ховали на якихось місцях, там десь, де, де, десь далеко, глибоко, за кожним самогубством неймовірна трагедія. Там зробили таку психологічну операцію, коли святкували там восьме березня, він отримав премію Лесі Українки, йому підкинули ложку чи виделку, ложку, що він вкрав ніби її. Ви розумієте, для такого письменника, як він, з таким цим поняттям честі гіпертрофованим і так далі, вкрасти це, як сказати, і були б люди, які б тільки посміялися з цього, коли б їм так говорили. Вони знають, що вони не крали, розумієте? Оцей, це точно випадок з ложкою був фатальний по-своєму. Де вони знали, він сам це зробив. Все-таки, він сам це зробив. І він це сприйняв як публічний акт безчестя. А ще не забудьте, що все це підкріплювалося вживанням алкоголю і відходженням від алкоголю. Що таке алкоголь? Багато я сьогодні про алкоголь говорю. Алкоголь спочатку додає радості, але це штучна радість. Штучна радість, за яку організму доводиться платити потім. Ще коли люди молоді або мають силу, то нічого, то нормально, на здоров'я. А чим далі? За цю штучну радість випив, ого, як легко, як добре. Проходить якийсь час, якщо далі не пити, не пити, бо тоді вже просто нічого, якби не пам'ятається, то зато треба платити. Організм перестає виробляти гормони радості. Ендорфіни перестає виробляти. Розумієте, треба, щоб він самостійно міг виробляти. Якщо людина ніколи не відчуває ніякої радості, ніякого щастя, ніякого хоч би спокою, бажано радості, бажано веселощів, хоч трохи, хоч раз на день сміятися. Це дуже важливо. Якщо це цього не робити, це погано дуже. А Григір останні роки, це все, слухайте, алкогольні практики. Е, Сміявся він дуже рідко, особливо останні роки. Все, та тільки почитати його щоденники. Ви можете прочитати його щоденники, що там написано. От, їду до Києва, до горілки, до самозневаги і так далі пише. І все це збігалося разом, все це якось так насувалося, був рік вісімдесятий, ще не було просвітку кілька років, був би ще кілька років протягнув. Ще кілька років, може би тоді вісімдесят восьмий, ви пам'ятаєте вже, хто тут є люди, які пам'ятають, коли в вісімдесят восьмому році синьо-жовтий прапор був над Франківськом, як на інвалідних колясках привозили під драмтеатр старих людей, як вони падали і цілували землю, що Україна появилася. Він би до цього дочекався, я думаю, що нічого би не було такого. Не було тоді. І ці його, а Анатолій, його друг, не пішов з ним тоді до ресторану, такі бувають речі. Він мав близьких друзів, Григір. Він належав до тих чоловіків, які мав потребу чоловічої дружби. Так тоді трапилося. Так тоді трапилося. Після того це все я описую в романі, як це було. Правда, я ще намагаюся передавати його свідомість. От. Ну, але все це вже було після того, коли я знайшов цю цитату. Я не хочу сказати, що я такий богомільний, ви чуєте? Що я такий, такий хороший і так далі. Я знайшов цю цитату. З літургії я сперся на неї, як на милицю в цьому романі. Я це хочу тільки сказати. Я не хочу себе якось якомусь такому виставляти світлі якогось такого, о, такий, який правильний письменник. Ця цитата була мені милицями. Я не можу цього пояснити. Можливо, роман мав бути завершений. От. Ну і от, от, от так воно відбувалося.